Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чули в Євангелії, як Господь зцілив розслабленого. І там є такі невеличкі слова, які зараз от перекладають Євангеліє, і в новому перекладі написано наступне, що Господь має силу прощати гріхи на землі. І в дійсності, адже ж Він сказав, що зв'яжете, те буде зв'язане, що розв'язане, розв'яжете, те буде розв'язане. Сказав він своїм апостолам, які передали так далі єпископам, а ті священникам, і сьогодні у нас дійсно це є в нашій церкві. Коли ми каємося в своїх гріхах, усвідомлюючи всі ті помилки, які ми зробили протягом свого життя, і є щирість покаяння, то після прочитання молитви нам здається, ніби що таке, покладе кусочок матерії священник на голову, читає якусь там молитву, але ми відчуваємо, як великий тягар, камінь, який звалився з наших плеч, і ми можемо, дуже часто є таке відчуття, можемо навіть летіти, ми літаємо духовно. Це якраз і є те духовне піднесення, яке потрібне сьогодні кожному православному християнину. Але чого людина грішить? Чому грішить? Одного разу учень підійшов до свого учителя і каже: «Учителю, а як ви відноситеся до грошей?» Він йому сказав: «Слухай, подивися в вікно, що ти бачиш?» Бачу, жіночка йде з діточками, віз поїхав, повезли дрова. Бачу прекрасну природу, діточки бавляться на поляні. А подивися в зеркало. Ну що, зеркало, звичайно, я ж себе тільки побачу там. Отак і в нашому житті, каже учитель. Тільки дивися, це є шкло і це шкло, але це шкло покрите тонким шаром серебра. Отак і в житті, коли покривається людина шаром серебра, тобто матеріальності, вона бачить тільки себе і більше нікого. Можливо, сьогодні тому і цей гріх у нас є, бо дуже багато молоді Вона сьогодні страждає, страждає і сама не знає, ця молодь сама не знає чому, від чого це все. А це розрушає її, розрушає життя, розрушає сім'ї, родини, всю націю, народ, весь народ. І чому це ми творимо? Ми навіть і не знаємо. Можливо, що природа гріха набагато легша. Чому? Бо зробити щось добре потрібно прикласти дуже багато зусиль. Ну, дуже багато зусиль. Потрібно працювати, себе примушувати. А зробити щось погане, це можна навіть і не прикладати ніяких зусиль, а сидіти на стільчику, на табуреточці і зробити щось погане. Наговорити, насварити і так далі, і так далі. Тобто це дуже легко, воно само приходить. Бо ми не боремося. Тільки боротьба приносить нам вінець. Боротьба. Заставити себе молитись – це боротьба. Піти покаятися, заставити, навіть усвідомити все – це боротьба. Порозуміння один з одним – це боротьба. Чому? Нам дуже важко. Тому що різні люди. І коли різні люди, вони не розуміють одне одного. Їм здається, що ти поганий, ти погана. І тоді немає порозуміння, а немає між ними ніякої спільної мови, немає життя, є прокляття. І так повністю все людство. Але Господь сказав же ж, я не хочу смерти грішника, але нехай покається і буде живий. Він же ж дав нам, Бог, розуміючи, що люди будуть дуже легкі до чогось поганого, Він дав нам три великих пам'ятника. Три величезних пам'ятника. Перший пам'ятник – це пекло. Зрішили спочатку безтілесні духи. І вони були скинуті в пекло, де є великі муки, щоб ми це завжди пам'ятали. Друге – падіння Єви і Адама. Через звичайне, легку обману, оману себе на поводу диявола. І з цього пішло дуже багато по всьому людству зла. І третє Голгофа, розп'яття Ісуса Христа, де Він показує, що я пішов на Голгофу, я це все викупив, я все це знищив. Але тільки прикласти зусилля. І сьогодні ми чули в Священному Писанні, як четверо, які принесли розслабленого, вони приклали зусилля. Було дуже важко доступити до Ісуса Христа, але вони розібрали дах і опустили розслабленого перед Господом.
Да, дуже важко. Часто нам потрібно покласти і все життя на те, щоб змінити не тільки своє життя, а своїх дітей, своїх внуків, правнуків. Деколи потрібно покласти все життя. Але дуже часто дивитися у вікно, а не в дзеркало. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що сьогодні пасія буде о 17 годині. Також богослужіння в храмі в середу і в п'ятницю літургія раніше освячених дарів, де можна сповідатися і причащатися. Але ця літургія довга. Вона закінчується десь о 12 годині дня. Також у четвер у нас о 16 годині соборування, молитва над недужими тілесно і духовно. Для того, щоб приступити до соборування, потрібно перш за все бажання, друге, якщо є хвороба духовна чи тілесна, і третє, мати з собою шкляночку, в якій буде трошки оливи і помазочок. Субота наша поминальна, ця, яка буде субота о 9 годині Божественна літургія, і потім після літургії загальна панахида за всіх спочилих. І кожну неділю у нас літургії о 7, о 9, о 10 і о 12 годині. Слава Ісусу Христу!